Вітаю! Мене звуть Людмила Підлипна. Я психологиня, арт-терапевтка, кандидатка психологічних наук. Я веду арт-терапевтичні проекти, зокрема такі як жіночі сценарії в казках та чоловічі сценарії в казках. І в цих проектах ми часто розглядаємо символи, які трапляються в казках. І в мене є рубрика про символи. І сьогодні ми поговоримо про такий цікавий символ, як поріг. У казках зустрічається безліч символів, кожен з них приховує якийсь певний глибокий психологічний зміст, але один з таких найцікавіших – це символ порогу. Він може бути як справжній поріг у хаті, а може з'являтися як міст, або як двері, або як ворота, або навіть як умовна межа між двома світами. Його значення завжди залишається незмінним. Це точка переходу, випробування і трансформації. У багатьох казках герой стоїть перед порогом, і цей поріг символізує момент, коли він мусить залишити оте звичне, що в нього є, і зробити крок у невідомість. Умовно, це можна порівняти з моментом, коли людина в реальному житті приймає рішення, і це рішення змінює її життя назавжди. Наприклад, у казці про Попелюшку дівчина мусить перейти поріг батьківського дому, щоб потрапити на бал, але не будь-яким способом, а пройшовши через певне випробування, вона отримує допомогу від своєї хрещеної феї, і це підтверджує її готовність, власне, от мати оці зміни. Символіка порогу, вона є наступною. Поки ти боїшся зробити оцей перший крок, ти залишаєшся в старому світі. Тільки ти переходиш цей поріг, починається нова глава твого життя. Казковий поріг нерідко розділяє два світи. Світ реальності і світ магії, життя і смерті, буденного і сакрального. Наприклад, у слов'янських казках Баба Яга живе в хатинці на курячих ніжках, яка не має звичних дверей, а обертається навколо своєї осі, і це нагадує поріг між світами. І той, хто хоче увійти е, до цієї Баби Яги, мусить знати якийсь там пароль, чарівний код, чарівні слова. Е, Тут такий важливий архаїчний закон. Той, хто проходить через поріг, змінюється. Він уже не такий, як був раніше.
Не можна порівнювати з нашими особистими переходами в житті. Тут важливо розуміти, як ми це проживаємо. Оці наші переходи – це може бути зміна роботи, коли ми виходимо за межі звичного і вступаємо таки в новий професійний світ. Народження дитини, що робить жінку матір'ю, і це вже інше життя, інша якась її сторінка. Смерть близької людини, яка теж кардинально міняє е, нашу структуру життя. Перехід через поріг вимагає певних зусиль. І казки це прекрасно ілюструють. Герой не може просто перейти в новий світ, він мусить здолати страх всередині себе або дати відповідь на якусь загадку, отримати благословення чи здобути якийсь певний чарівний предмет. Так само і в реальному житті. Зміни нас завжди лякають, тому що ну, завжди реакція на зміни нам страшно. Ми не знаємо, що на нас чекає після того, як двері зачинилися за спиною. Тому так часто люди стоять перед порогом, не роблячи крок вперед. Це може бути жінка, яка хоче піти від деструктивного чоловіка, але не наважується. Чоловіки, які прагнуть змінити професію, але бояться невідомості. Або психолог, який розуміє, що настав час почати там власну практику і зволікає, бо не знає, чи впорається. У казках героям допомагає хтось. Дають там чарівні слова, настанови, якісь чарівні предмети, але суть у тому, що вони мають зробити цей крок самостійно. Казки навчають нас. Символ порогу нагадує, що в житті кожного з нас є оці моменти переходу, і те, як ми їх проходимо, воно вибудовує нашу подальшу долю. Залишитись перед порогом – це вибір. Перейти через нього – це, власне, теж вибір. Задумайтесь, який вибір робите ви. А ще в наступному відео я вам запропоную кілька цікавих авторських терапевтичних технік про поріг. Можливо, вас ці техніки наштовхнуть на якісь рішення або ідеї.